Вітаємо вас, друзі! Наша країна багата на унікальну флору. Від Карпатських гір до безкраїх степів, від лісів Полісся до берегів Чорного моря, наша природа зачаровує своєю красою та розмаїттям. Серед цього природного різнобарв'я особливе місце займають квіти. Деякі з них знайомі нам з дитинства, інші – рідкісні та унікальні. Сьогодні ми покажемо вам найкрасивіші дикорослі квіти України. Давайте разом помилуємося цим природним багатством і зануримося у світ української флори. Білоцвіт. Білоцвіт – це багаторічна цибулинна рослина з ніжними білими квітами, які мають приємний аромат. У народі білоцвіт також відомий під назвами растик, цибулька, козоборідка. В Україні зустрічаються два види білоцвіту – білоцвіт весняний та білоцвіт літній. Білоцвіт весняний можна побачити на вологих луках та лісах Карпат і Розточчя Опілля. Його квіти з'являються ранньою весною, часто ще до повного танення снігу, що робить їх справжніми провісниками тепла. Білоцвіт літній зустрічається на луках Карпат та Ай-Петринській яйлі в Криму. Його цвітіння припадає на більш пізній період – на квітень, травень. Зовні він схожий на білоцвіт весняний, але його квіти зазвичай розташовані на більш високих стеблах. Обидва види білоцвіту, що ростуть в Україні, занесені до Червоної книги та потребують охорони. Якщо ви побачите білоцвіт у лісі, не поспішайте його зривати. Краще сфотографуйте цю красу. Так ви збережете і пам'ять про зустріч з рідкісною рослиною, і самі квіти для наступних поколінь. А ще можна посадити білоцвіт у себе в садку, він чудово приживається в затінених місцях і буде тішити вас своїм цвітінням багато років поспіль. Лілія лісова. Якщо вам пощастить прогулятися лісовими стежками в червні-липні, ви можете натрапити на справжній скарб – лілію лісову. Її ніжні квіти з витонченими пелюстками, що згинаються назад, нагадують казкові ліхтарики, які освітлюють лісові галявини. Ця багаторічна рослина є єдиним видом лілій, що росте в дикій природі України. Її можна зустріти в Карпатах, на Поліссі, в лісостепу та гірському Криму. Вона росте в листяних та мішаних лісах, на узліссях та серед чагарників. Особливо полюбляє вона букові та дубові ліси з багатим ґрунтом. Лілія лісова – справжня красуня заввишки до метра, а інколи й вище. На одному стеблі може розквітнути від 3 до 10 квітів.
Кожна квітка має діаметр до 5 см і прикрашена темно-пурпуровими цяточками. Пелюстки загнуті назад так сильно, що часом закручуються в кільце. У природі лілія лісова пристосувалася до життя під пологом лісу. Її квіти пониклі, це захищає пилок від дощу, а яскраве забарвлення та приємний аромат приваблюють комах-запилювачів, особливо нічних метеликів. Ця рослина має кілька народних назв, найпоширеніші серед них – маслянка, саранка та царські кучері. Назва маслянка пов'язана з тим, що її цибулини містять багато поживних речовин і мають характерний жовтуватий колір. Раніше цибулини лілії лісової згодовували коровам, щоб підвищити жирність молока. Це призвело до зменшення її популяції в деяких регіонах. Для садівників лілія лісова становить особливий інтерес, адже це дуже невибаглива та витривала рослина, яка може рости в тіні дерев. Лілія лісова зображена на емблемі ботанічного саду імені академіка Олександра Фоміна у Києві. Це пов'язано з тим, що саме ця рослина стала об'єктом для світового відкриття українського вченого Сергія Гавриловича Навашина. У 1898 році він вперше описав явище подвійного запліднення у покритонасінних рослин, досліджуючи лілію лісову. Це відкриття принесло світову славу як ботанічному саду, так і Київському університету. Рододендрон карпатський. Серед багатої флори українських Карпат особливе місце посідає рододендрон карпатський, вічно зелений чагарник, який місцеві жителі називають «червона рута». Ця надзвичайно красива рослина є справжньою окрасою високогірних схилів та однією з найяскравіших представників карпатської флори. У світі існує понад 1000 видів рододендронів, але в Україні в природному середовищі росте лише рододендрон карпатський. В Україні цей унікальний кущ можна зустріти лише в Карпатах, переважно на висоті від 1400 до 2000 метрів над рівнем моря. Він росте на схилах Чорногірського, Свидовецького та Мармароського хребтів, а також на масиві Горгани. Рододендрон карпатський – це низькорослий вічнозелений кущик заввишки 20-50 см із дрібним темно-зеленим листям та ніжно-рожевими або малиновими квітами. Цвіте у червні-липні, коли тане сніг і гори оживають. Ця рослина добре пристосувалася до непростих умов високогір'я. Її товсте шкірясте листя мінімізує втрату вологи, а коріння проникає глибоко в кам'янистий ґрунт, знаходячи там життєдайну вологу.
Одна з найвідоміших українських пісень «Червона рута» пов'язана саме з рододендронами. Хоча ботаніки стверджують, що ця назва більше стосується міфічної рослини, місцеві жителі часто так називають рододендрон. За легендою, дівчина, яка знайде квітку червоної рути в ніч на Івана Купала, буде щасливою в коханні. Але знайти таку квітку непросто, адже цвіте вона високо в горах, куди звичайна людина не завжди може дістатися. Через обмежений ареал поширення та надмірне збирання рослини туристами, рододендрон карпатський потребує особливої охорони. Найбільші популяції охороняються в Карпатському біосферному заповіднику та Карпатському національному природному парку. Півонія вузьколиста. Серед розмаїття степових рослин України особливе місце займає півонія вузьколиста, одна з найкрасивіших наших диких квітів. В Україні півонія вузьколиста природно росте в степових регіонах, у Причорномор'ї, Приазов'ї, в Криму та подекуди в східних областях. Колись вона була досить поширеною рослиною наших степів, але зараз, на жаль, зустрічається все рідше. Вона росте на відкритих схилах, у степових балках, де багато сонця і мінімальне втручання людини. У народі її ще називають воронець, зайчикова ріпка або дика рожа. Півонія не лише естетично приваблива, але й надзвичайно витривала. Вона пристосувалася до посушливого степового клімату, може виживати на бідних ґрунтах і не боїться вітру. Вона має потужне кореневище, яке допомагає їй переживати посуху та інші несприятливі умови. Півонія вузьколиста є реліктовим видом, який зберігся майже без змін з дольодовикового періоду. Вона є представником давньої флори, що колись була поширена на території сучасної України. У світі півонію вузьколисту можна зустріти ще в деяких країнах Європи та Азії, але скрізь вона рідкісна. Горицвіт весняний. Коли навесні земля тільки-но пробуджується від зимового сну, на степових схилах та лісових галявинах з'являються його яскраво-жовті квіти, які, немов сонячні зайчики, радують око та сповіщають про прихід тепла. Горицвіт весняний – це багаторічна трав'яниста рослина з родини жовтецевих. Висота її стебел коливається від 10 до 40 сантиметрів. Квітка горицвіту велика, до 5-6 сантиметрів у діаметрі, з яскраво-жовтими пелюстками, а листя у нього настільки тонке і розсічене, що здається мережевним. Цвіте горицвіт рано навесні, зазвичай у квітні, і його цвітіння триває близько 3 тижнів.
У народі горицвіт весняний має багато назв – жовтоцвіт, заячий мак, польовий кріп, стародубка, чорногірка. Горицвіт відомий своїми лікувальними властивостями. Препарати на його основі використовуються для лікування серцевих захворювань, ниркових хвороб та інших недуг. Однак слід пам'ятати, що рослина отруйна, тому застосовувати її потрібно з обережністю та під наглядом фахівця. Через зниження чисельності та зникнення місць зростання горицвіт весняний занесений до Червоної книги України. Його збирання в природі заборонено. Для тих, хто хоче виростити горицвіт у себе в саду, маю сказати, це справжнє випробування терпіння. Рослина дуже вибаглива до умов вирощування, росте дуже повільно і погано переносить пересадку. Але якщо вам вдасться створити їй відповідні умови, вона віддячить вам своїм чарівним цвітінням. Півники сибірські. Серед розмаїття весняних квітів особливо вирізняються витончені півники сибірські зі своїми елегантними синьо-фіолетовими квітами. В Україні вони поширені в Карпатах, на Поліссі, в лісостепу та зрідка в степовій зоні. Зовнішній вигляд півників сибірських просто зачаровує. На тонкому стеблі, що може сягати 1 метра, розквітають 2-3 витончені квітки. Кожна квітка має характерну будову – 3 зовнішні пелюстки відігнуті донизу, а 3 внутрішні підняті догори. Забарвлення найчастіше синьо-фіолетове, з тоненькою сіточкою темніших прожилок, хоча зустрічаються і білі форми. Листя у півників вузьке, мечоподібне, утворює красиві темно-зелені пучки. Цвітуть півники сибірські у травні-червні, і кожна квітка живе лише 2-3 дні. Але завдяки тому, що на одній рослині квіти розпускаються послідовно, період цвітіння може тривати кілька тижнів. Цікаво, що півники сибірські мають особливу будову кореневища. Воно розташоване горизонтально і з часом утворює щільні дернини. Завдяки цьому рослина може рости на одному місці багато років, поступово розростаючись і утворюючи великі куртини. Для садівників півники сибірські – справжній скарб. Ці рослини невибагливі, морозостійкі і можуть рости на одному місці до 10 років без пересадки. Вони чудово виглядають у групових посадках, біля водойм та в міксбордерах. А ще ці квіти дуже гарно поєднуються з іншими лучними рослинами, створюючи природний луговий пейзаж у саду.
Едельвейс альпійський. Серед усіх гірських квітів едельвейс, мабуть, оповитий найбільшою кількістю легенд та переказів. В Україні цю дивовижну рослину можна зустріти в Карпатах, де її називають шовкова косиця або білотка альпійська. Ця багаторічна трав'яниста рослина утворює компактні кущики висотою 20-25 см. Квіти зібрані в суцвіття кошики, оточені білими або сріблястими листочками, які разом утворюють форму зірки. Цвіте едельвейс з червня по липень, прикрашаючи гірські схили своїми неповторними квітами. В Україні едельвейс альпійський зустрічається дуже рідко, переважно в українських Карпатах, зокрема на вершинах гір Близниці та Ненєски. Він надає перевагу вапняковим скелям в альпійському та субальпійському поясах. На Гуцульщині едельвейс відомий під назвою шовкова косиця або шовкова квітка. Ці народні назви дуже влучно описують зовнішній вигляд рослини, її листя та квіти вкриті сріблястими волосками, що створюють оксамитове покриття. Його сріблясте опушення – це не просто прикраса, а справжній захисний механізм. Воно допомагає рослині зберігати тепло, захищає від надмірного випаровування води та шкідливого ультрафіолетового випромінювання, яке особливо інтенсивне на великих висотах. Едельвейс вважається символом відваги та благородства. У багатьох культурах ця квітка асоціюється з мужністю, оскільки її збирання вважалося небезпечним через важкодоступні місця зростання. Зозулині черевички справжні. Серед усіх диких орхідей України зозулині черевички, мабуть, найвідоміші та найефектніші. Коли вперше бачиш цю дивовижну квітку в лісі, важко повірити, що така екзотична красуня – наша рідна рослина. Зозулині черевички – це багаторічна трав'яниста рослина з родини зозулинцевих. Її квітка має характерну форму, що нагадує мініатюрний черевичок, звідси й походить назва. В Україні ця орхідея зустрічається в листяних та мішаних лісах Карпат, Прикарпаття, Розточчя, Опілля, Поділля та Полісся. Правда, знайти її стає все важче. Це рідкісна рослина занесена до Червоної книги України. Зовнішній вигляд цієї орхідеї просто вражає. Квітка має великі розміри – близько 5 см у діаметрі. Стебло може виростати до 50 см заввишки і нести від однієї до двох квіток.
Особливо захоплює спосіб запилення цієї орхідеї. Квітка влаштована як своєрідна пастка для комах. Приваблена яскравим кольором та запахом, комаха потрапляє всередину черевичка. Вибратися назад тим самим шляхом вона не може. Єдиний вихід – через спеціальний отвір, проходячи через який комаха обов'язково торкається спочатку приймочки, а потім пиляка, здійснюючи запилення. Цікаво, що зозулині черевички зацвітають лише на 15-17 рік свого життя. Такий тривалий період розвитку робить їх особливо вразливими до змін у навколишньому середовищі. Недарма в декоративному квітництві вони коштують дуже дорого. Ціна деяких з них сягає 5000 доларів за одиницю. Квітучі зозулині черевички можна побачити на ювілейних монетах, які випустив Національний банк України у 2016 році, номіналом 2 та 10 гривень. Їх створив художник Володимир Дем'яненко. Підліски звичайні. Коли ще лежить сніг і здається, що природа спить, у лісових затінках вже з'являються ніжні квіти підлісків, справжніх провісників весни. Ця маленька, але надзвичайно красива рослина є справжньою окрасою наших лісів. Вона надає перевагу тінистим лісам із вологими та родючими ґрунтами, де утворює мальовничі килими під деревами. В народі цю рослину називають синьоцвіт, печіночниця, трилистка, підліщики. Назва печіночниця походить від форми її листя, яке нагадує людську печінку. У минулому вважалося, що ця рослина може лікувати захворювання печінки, і її використовували в народній медицині. Хоча найпоширенішими є квіти синьо-фіолетового кольору, вони можуть мати також рожеве та біле забарвлення. Цікаво, що підлісок є надзвичайно ранньою квіткою. Він може цвісти навіть крізь сніг, з'являючись на поверхню одразу після танення снігового покриву. Цвітіння відбувається у березні-квітні, часто ще до появи листя на деревах, що дозволяє їй максимально використати сонячне світло. У природі підлісок віддає перевагу затіненим місцям з багатим гумусним ґрунтом. Він є індикатором здорового лісового середовища. Там, де ростуть підліски, ґрунт має бути пухким, вологим і багатим на поживні речовини. Варто зазначити, що всі частини рослини містять отруйні речовини, тому слід бути обережними при контакті.
Рябчик шаховий. Рябчик шаховий – це тендітна весняна рослина з дивовижним візерунком на пелюстках. Його квіти ніби вкриті шаховими клітинками, де фіолетові, бордові чи навіть білі плями змінюють одна одну, створюючи унікальний природний орнамент. У природі ця квітка зустрічається досить рідко. Рябчик шаховий полюбляє вологі заплавні луки, узлісся та галявини в листяних лісах. Рябчик шаховий – це багаторічна трав'яниста рослина з родини лілійних. Його стебло може досягати висоти від 15 до 40 сантиметрів, а на верхівці, наче коштовність, похитується одна або дві дзвоникоподібні пониклі квітки. Листя вузьке, довге, з легким сизуватим відтінком. Його унікальний шаховий малюнок заворожує. Вчені досі сперечаються, як вона отримала свій шаховий узор, адже такий малюнок – рідкісне явище у світі флори. В Європі рябчик шаховий дуже популярний у садівництві, і його спеціально вирощують у декоративних цілях. У Великій Британії рябчик шаховий називають гадючою голівкою через схожість з головою змії. Попри свою витончену красу, рябчик шаховий є напрочуд витривалим. Його цибулини мають особливі лусочки, що допомагають утримувати вологу, а вузьке листя дозволяє пристосовуватися до різних умов. Дзвоники карпатські. Дзвоники карпатські – це справжня перлина Карпатських гір. Ця багаторічна трав'яниста рослина досягає висоти 15-20 см, утворюючи компактні кущики з серцеподібним листям. Квіти мають надзвичайно гарну форму правильного дзвоника. Забарвлення варіюється від ніжно-блакитного до насиченого фіолетового. Цвітуть дзвоники карпатські з червня по вересень, і в цей час гірські схили прикрашаються розсипом блакитних зірочок. В Україні вони зустрічаються переважно в Карпатах, зокрема на Свидівці, Чорногорі та в Мармароських Альпах. Дзвоники карпатські є реліктовим ендеміком Карпат, тобто вони не зустрічаються більше ніде у світі. Незважаючи на свою тендітність, ці квіти надзвичайно витривалі. Вони можуть витримувати сильні вітри та різкі перепади температур, що характерні для гірського клімату. Завдяки своїй красі та невибагливості ця рослина стала популярною в садівництві. Зараз цю рослину успішно вирощують у садах по всьому світу. Садівники вивели кілька сортів дзвоників карпатських з різним забарвленням квітів. Вони чудово підходять для альпійських гірок та кам'янистих садів, де створюють природний гірський пейзаж.
Сон широколистий. Як тільки сходить сніг і сонце починає лагідно пригрівати землю, на лісових галявинах і узліссях з'являється одна з найчарівніших весняних квіток – сон широколистий. Його ніжні фіолетово-сині пелюстки, вкриті легким сріблястим пушком, нагадують маленькі дзвіночки, що прокидаються від зимового сну. Ця квітка завжди асоціювалася з оновленням природи, пробудженням життя та спокоєм, що дарує весна. У різних регіонах України сон широколистий має свої народні назви. Його називають сон-трава, сон-зілля, дрімка, сонник. В Україні сон широколистий росте в лісостепу, по лісі та рідше в степу, де віддає перевагу сухим сосновим борам, відкритим галявинам та сонячним схилам. Його квітка може досягати 5-8 см у діаметрі. Вона має 6 пелюсток фіолетового або блакитного кольору з яскраво-жовтою серединкою. Після цвітіння на її місці з'являється пухнаста насіннева голівка, схожа на кульбабу, яку розносить вітер. В українському фольклорі сон-трава займає особливе місце. За народними переказами, якщо покласти квітку під подушку, то побачиш віщий сон. Цікаво, що вся рослина отруйна, але в той же час має лікарські властивості. В народній медицині настій сон трави використовували при безсонні. Звідси, можливо, і пішла її назва. На жаль, через людське втручання сон широколистий стає дедалі рідкіснішим. Тому, якщо вам пощастить зустріти цю квітку у природі, не зривайте її. Адже справжня любов до природи – це не бажання привласнити її красу, а прагнення її зберегти. Кожна з квіток, про які ми сьогодні розповіли, це жива історія нашої країни, відображена в легендах, піснях та переказах. Тож давайте берегти ці природні скарби, не зривати рідкісні квіти для букетів, не нищити місця їхнього зростання, а натомість милуватися ними в природі, фотографувати, розповідати про них дітям. Адже кожна така рослина – це неповторна частинка української природи, наше спільне багатство та гордість. У наступній частині ми продовжимо нашу захопливу подорож світом українських квітів і познайомимося з не менш цікавими представниками нашої флори. До нових зустрічей!